Всім hello, друзі, цей ролик я хочу присвятити тому. Хочу, ну, типу, сказати так. Ось я ввів Містер Біст Росії, це я так ввів, щоб вам доказати те, що мені кое-що попалося в YouTube Shorts. З рекомендацій. Дивіться.
Мистер Бист Вата. В видео, которое он выложил 3 недели назад, он отправил поезд в пропасть. И по оттенкам этого поезда я понял, что это признанием того, что мистер
Друзі, я можу сказати одне, те, що цей чувак, який це тільки що зняв, він дебіл. Тому що, ну, якого хріна, я вибачаюся. Ну, це просто, ну, абсурдно. Скажу вам так одне, тому що можу доказати тим, що він не за Росію, принаймні він може навіть бути не за Україну. Ну, як сказати, <clears throat> цей чувак, типу, зняв, що відправив цей поїзд у прірву. Але який сенс має на це колір? При чому тут взагалі колір? Я не розумію. Давайте дивитися наступний ролик.
Вы все проголосуете! Чтобы усложнить задачу выбранной вами стране, за каждый полученный голос мишень отодвигается на 3 метра.
В моей стране не очень любят Израиль.
Да, многим он не нравится.
Мы их не любим.
Взагалі не розумію. При чому тут Містер Біст і Росія? Взагалі не розумію, в чому тут сенс. Типу, не знаю. Що, типу, він здивувався на якось фігово, якщо чесно. Якщо чесно, дуже-дуже, ну, фігово, як би то. Всі ці ролики, друзі, там, де люди вважають, що він за Росію, ось дивіться.
В этом видеоролике я постараюсь откосить от российской армии.
Ну, ви зрозуміли, наскільки цей просто дуракуватий. Але на всі ці відповіді у мене є тільки одне і дуже велике але. Зараз подивіться на ось оцей ролик. Ось цей.
Коли шкіра жінки зазнає пошкоджень,
І всі ютубери, до речі, які от знімають, типу, вони цей ролик пропустили, хоча вони цей ролик випускали давно, не так давно, а цей ролик випустився аж рік тому. Він навіть збір коштів зробив, щоб ви розуміли.
вона потребує
Ну, тут багато от росіянів, звісно, писали, навіть американці якісь.
We had to help. So we reached out to refugee centers in Eastern Europe and asked them for a list of things they need: medical supplies, food, basic necessities, cleaning supplies, even simple stuff like hygiene that we take for granted. And we managed
Друзі, ну, тут розповів він все на англійській мові, він це знімав взагалі для, ну, американців, все таке, ну, тут десь так розповідається, те, що він допомагає їжею, він виділив багато грошей на це і відкрив свій збір коштів.
To coordinate over $3 million worth of goods to give to Ukrainian refugees.
Ну, те, що він 3 мільйони доларів для біженців, для всіх.
And step
Ну, те, що він виділив для біженців, для ось таких. Не знаю, чи він виділив для війська, я думаю, він не виділив. Ну, взагалі, він же проти війни. Взагалі, він, друзі, не за Україну, ну, як сказати, він нейтральний, він взагалі не за війну, він отак от. Так що не кажіть мені в коментарях те, що він за Росію або він за Україну. Коротше, ви зрозуміли.
One of getting the supplies we needed was reaching out to our local community to see if they could help.
I know I can't do a lot, but at least I can help pack things.
I was born in Ukraine and still part of my heart is there.
These are our families, these are our friends in Ukraine.
Наш Київ.
We want to do everything, very little bit that we can here to help them.
Коротше, друзі, ви зрозуміли, що я хотів довести в цьому ролику. Те, що містер Біст, як і десь інші американці, звичайні американці, не тільки містер Біст, вони їм просто, вони готові допомагати Україні, вони не готові, вони може, не будуть допомагати росіянам, бо вони бачать, що вони роблять якусь гадість оцю, да.
<clears throat> Рашисти вони. Україні вони будуть допомагати, але не в плані. Вони можуть допомогти, але не в плані військового. Це, звісно, ну, то я, ну, типу, це розумію, тому що всі люди, і ми ж українці, хочемо проти війни. Ну і ось так. Коротше, всім пока.